Друзі, всім привіт! Я вирішив трішки реанімувати свій YouTube канал. Тепер тут буде доволі регулярно виходити різні відео, і розмовні, і хайлайти зі стрімів, і якісь нарізки, і, можливо, якісь квізи і шоу, і спеціальні відео для YouTube. Тому, будь ласка, підтримайте це відео своїм лайком, напишіть якийсь коментар, наприклад, що ви хочете бачити в моїх відео на YouTube. Я всі ці ідеї обов'язково проігнорую і зроблю своє, але ви допоможете просуванню українського контенту. Приємного перегляду цієї нарізки.
Хуйово грає. В нього не аганіму, ні шарду немає.
А? Я... Все, зрос.
Коротше, приходить якось Скевіч на побачення. А, він не дивиться вже. Та йо-майо. Коротше, розповідаю вам анекдот. Ну він не лох, він вже не дивиться. Коротше, приходить якось Скевіч на побачення, от, а там дівчина. Ну він не розібрався, що робити, то і поїхав додому стрімити. Ось такий анекдот є для вас.
Я не просив коментувати за кадром.
А, як ж він каміння лікувати зібрався, це ж навіть не живий організм. Ну, скеля теж не живий організм, але це залежить від того, скільки пива він вже випив. <laughs> Ой. <laughs> Блін, я дуже задоволений своїм жартом.
У тебе ось такий комп'ютер, бачите, воно все світиться, такі прикольні стильові кнопки. Отут такий, типу, оцей коробка передач, дуже приємно дуже приємно ти, да, ось та.
11 572 палласових.
Не розумію тільки, чому коти фалосові, а так все супер.
До СВО все на русском говорили, а сейчас все патриоты своей страны. Очень эффективное СВО у вас получилось, да? Как и все в вашей стране. Очень эффективно. Прям круто. Все наилучшие люди в стране остались. Парад стал лучше. Зарплаты стали больше. Газ стал дешевле. Уровень жизни выше. И, наконец-то, можно поесть во вкусно и точка. Круто. А шо ж таке з цим СВО? Неефективне, блін, а?
Шо? Оцените отношение к данным молодежным движениям. Украинские националисты. Правый сектор ОУН МД. Це Хаус МД? Доктор Хаус говно серіал, не подобається.
Have you completely lost your mind?
<laughs> Ролевики, фентезі, анімешники, косплеєри. Фурі! Фурі! <laughs> Скінхеди, МК, руфери, зацепери, АУЄ, репери і трепери, колумбайнери, скулшутери. Засуджую. Блін, ну це опитування просто топове, якщо чесно. Колумба.
Скільки має бути СМ хуй, щоб було ЗБС для обох? Блін, до речі, мені здається, що не супер маленьким,
Не, ну чё сразу мини? Такие? Regular.
а далі це все дуже індивідуально, бо, ну, наскільки я знаю, а у мене не супер величезний статевий орган, наскільки я знаю, великі статеві органи — це не завжди плюс, якщо ти не порноактор, бо не всім партнерам, і жінкам, і чоловікам, які у тебе можуть бути, подобається глибоке проникнення. Це задоволення не для всіх, а у деяких людей це викликає дискомфорт, біль, неприємні почуття і так далі. Тому це дуже індивідуально. От, і яка в цілому різниця, якщо ти все одно маєш той, який у тебе є, і він і так, я впевнений, прекрасний, і ти його плекаєш і любиш як свого найкращого друга.
Ви насправді не знаєте, ну, але коли стрімить Скевич, це стрімить його член. Ви його обличчя справжнього не бачили. Те, що на екрані, це уявіть, яке у нього красиве обличчя, якщо у нього такий член. Уявляєте? Не уявляєте? Ви не уявляєте. Коли він скидає нюдес, він скидає нюдес свого обличчя. Клас. Круто. Дуже подобається. Мені таке дуже подобається. Я таке дуже підтримую. Дуже кльово. Поскоріше, поскоріше почути думку всіх російських стрімерів, які всі підтримують Україну, і якщо вони сядуть всі в одну маршрутку і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно попросять свою маму, тобто Івілона, який виїхав, тому що у нього більше 3 дітей з України, от, тоді, можливо, вода перестане витікати просто через Каховську ГЕС. Можливо тоді. Можливо тоді. Ой, господи.
Те, кто разговаривают на русском и используют это как какой-то аргумент, как какой-то инструмент, они вот берут, они вот встают, и они так долго и так уверенно идут нахуй, я прям передать не могу тебе. Вот прям идут и идут, и они такие: так где же он этот, где же он этот нахуй, куда же меня отправили? Опять эти українці мене кудись відправили. І я йду і не знаю, скільки мені до нього йти. І тільки тобі здається, що ось він маякує, ось ти росіянчик, і ось маякує перед тобою той нахуй. І тут в інтернеті, у Твіттері, а ти такий ще, Навальний, я за Навального! І тут ще 10 українців такі, це не тут, тобі ось туди ще, ось туди, ось туди, ось туди. Ти ще не дійшов, іди далі, іди далі, не зупиняйся.
У мене просто немає друзів.
У мене теж, Алін. А мені не 14, мені 29. Але, ну, чат думає, що... Коротше, <laughs> давай не будемо просто. Йдіть ви в дупу, чат, я вас всіх шатав, що ви зробили? У Аліни немає друзів, і тепер у неї їх і далі не буде. Але я можу тобі порадити, є такий кльовий прикольний стрімер, йому 12 років, це Скевіч. Він не мій друг, він мій син. Ви з ним можете круто подружитися і гарно проводити час разом. Алін, мені з тобою... Я можу допомогти твоїм батькам відвести тебе до школи, там, типу, не знаю, там, що хочеш, можу допомогти зробити, там, от, і все таке. От, але гарного тобі вечора, іди спати вже, перша година ночі, ось так, все.
Ну, мужик.
Блін, ви з'їли по Макфлурі, я нічого не з'їв, Скеля познайомився з дівчиною. Сука, нічого мені, все. І ти ще й морозивко мені пригостив. Ти отримала на халяву морозивко, ти з'їв морозивко і отримав номер телефона дівчини. А я що? Що я? Що я тут роблю? Я б міг би зараз дивитися аніме вже. Я попісяв, це єдине, що я зробив на стрімі. Боже, мені 29 років. Сука, чим я займаюся в своєму житті? Я пісяю і забуваю вимкнути мікрофона.
<laughs> Що, чому?
Бо тобі треба було хвостик залишити на голові. Тобі треба було зачіску залишити, ту, яку я зробила. Я ж жінка, я ж щось знаю.
100%.
Якщо б ти з таким хвостиком. Зараз. Сподіваюсь, він, ну, вийде з вдягненими штанами.
Я там сить, короче.
А ви чуєте, як він пісяє?
Ви чуєте, як він сить?
Зафоловте канал. Якщо сьогодні після стріма буде плюс 50 фоловерів, на наступному тижні зробимо ще один IRL. Отак. Блін, оце я байтер. Просто, я не знаю, я майстер байтер. Я майстер байтер. Майстер...
Masturbator?